Протягом минулого тижня рятувальники Кам'янського району здійснили тридцять п'ять оперативних виїздів. Зокрема, шістнадцять разів вони ліквідовували пожежі, п'ятнадцять разів надавали допомогу населенню та екстреним службам, тричі виїжджали на повідомлення, які не підтвердилися, і один раз на підгоряння їжі. За цей період вдалося врятувати одинадцять людей, вісім осіб отримали травми. На жаль, двоє загинули. Рятувальники розповіли про основні події.
четвертого листопада о чотирнадцятій годині тридцять чотири хвилини до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Садовій села Зоря Божедарівської селищної територіальної громади Кам'янського району. Прибувши за викликом, пожежники встановили, що зайнявся дах житлового будинку на площі шістдесят метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано о шістнадцятій годині тридцять одній хвилині. Загиблих та травмованих на події не було. До ліквідації пожежі загалом було залучено шість рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. восьмого листопада о сімнадцятій годині сорок хвилин до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Північній Заводського району міста Кам'янське. Прибувши за викликом, рятувальники встановили, що горить дах приватного житлового будинку на площі вісімдесят метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано о вісімнадцятій годині тридцять сім хвилин, загиблих та травмованих на події не було. До робіт загалом було залучено десять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Рано вранці, дев'ятого листопада, до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про дим з квартири чотирьохповерхового житлового будинку по вулиці Березневій міста Жовті Води Жовтоводської міської територіальної громади Кам'янського району. Прибувши за викликом, рятувальники встановили, що всередині двокімнатної квартири на першому поверсі горіло домашнє майно на загальній площі нуль п'ять метрів квадратних. На жаль, під час гасіння пожежі всередині квартири виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот сорокового року народження без ознак життя. Пожежу було ліквідовано о четвертій годині сорок сім хвилин. До робіт було залучено десять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки вдома. Насамперед важливо не перевантажувати електромережу, перевіряти справність розеток і проводки та вимикати прилади, які не використовуються.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського району вкотре звертаються до вас з проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки. Адже в осінньо-зимовий період зростання пожеж в житловому секторі стає досить нагальною проблемою. Тому рятувальники вкотре нагадують основні правила пожежної безпеки в побуті.
Газове обладнання слід регулярно оглядати у фахівців, не залишати плити і каміни без нагляду, а перед початком опалювального сезону очищати димоходи. Не можна залишати свічки без нагляду чи палити в недозволених місцях. Щоб почуватися безпечніше, варто встановити димові детектори, тримати вдома вогнегасник і розробити сімейний план евакуації.
Тож пам'ятайте, у випадку пожежі не гайте часу і відразу телефонуйте за номером сто один.